А вас не здивувало, чому європейці так обережненько коментували цей наш Міндічгейт?
Здивувало.
А я поясню. Відмивали що? Хіба макрофінансову допомогу? Ні. Відмивали наші з вами гроші. Ті, що ми платимо у вигляді тарифу за електричну енергію. Відмивали гроші державної монополії «Енергоатом». От що відмивали. Це ж не бюджетні гроші вони відмивали.
А як же ж оці от пачки з грошима із надписом Атланта Сіті, Канзас і так далі?
Ну і що? Ну так відмивали що? Відмивали гроші природньої монополії. Це ж не бюджетні гроші вони відмивали. Так, ті гроші природньої монополії мали би сплатитися в більшій степені в податки, і з цих податків мали би фінансуватися в тому числі і Збройні Сили України. Але це ж не бюджетні гроші в прямому сенсі цього слова. Там же ж не було жодної копійки бюджетних грошей. Це були гроші природньої монополії, «Енергоатома».
Тобто тут нехай крадуть, хай ворують, як сказала Надежда Івановна.
Ні. Не так.